Понад півтисячі високопосадовців з усього світу візьмуть участь у цьогорічній конференції з безпеки. Вже в п'ятницю вони почнуть з'їжджатися до Мюнхена, от сюди, в цей п'ятизірковий готель Bayerischer Hof. І нині тривають останні приготування до прийому високоповажних гостей. В п'ятницю вся ця територія біля готелю буде перекрита, тут будуть заїжджати кортежі високопосадовців, буде надзвичайно багато охорони, і поліції, інших сил безпеки. Тому це от за день, за два до початку конференції єдина можливість побувати тут і не побачити стільки людей, скільки їх буде вже п'ятницю, суботу і неділю. А ще організатори конференції спеціально для R F I ексклюзивно показали, як готуються всередині готелю.
Excuse me, I'm gonna go right by you. Thank you.
А це головна локація Мюнхенської безпекової конференції, головна зала, де відбуваються всі найважливіші промови, де виступають світові топи. Зараз, як бачите, тут фінальні приготування, розставляють стільці, налаштовують техніку. Цікаво, що стільці розставляють в ряди, і відстань між цими рядами вимірюється спеціальною лінійкою, тобто все по-німецьки чітко. Саме з цієї трибуни, з цієї сцени в дві тисячі сьомому році Владимир Путін проголосив Мюнхенську промову, яку багато хто нині сприймає як попередження Заходу про те, що Росія хоче відновити позиції Совєтського Союзу і для цього не погребує жодними методами. Втім, багато істориків впевнені, що тоді світ не зрозумів натяку, а дарма. Саме з дві тисячі сьомого стало зрозуміло, що ця війна, яку Росія розпочала проти України, коріння цієї війни знаходяться саме в тій промові в дві тисячі сьомому році. На час проведення конференції організатори бронюють в цьому готелі близько сімдесяти номерів класу «Сьют». Один такий номер коштує п'ятнадцять тисяч євро за ніч. Вони обладнані кількома спальнями, власним тренажерним залом, столом, для, де можна провести переговори, диваном і, звісно, тут є просто приголомшливий краєвид на Мюнхен.
Серед головних тем дискусії цього року повномасштабна російська агресія проти України, взаємодія зі Сполученими Штатами за президентства Дональда Трампа, а також вибори у самій Німеччині, а ще зростання могутності штучного інтелекту. Фінальна адженда буде опублікована в четвер, і ці дискусії відбуватимуться у головному залі, який ви бачили, а також в рамках сайд-івентів. Їх буде тут кілька десятків, вони будуть проходити в різних залах цього готелю, а також інших готелів, які розташовані тут неподалік. За подіями Мюнхенської конференції безпеки безпосередньо з Мюнхена стежить R F I Українською.